Я хочу поділитися з вами невеличким фактом із нейронауки, і думаю, він вам сподобається. Більшість людей цього не знають, але існує така структура мозку, яка називається передня середня частина поясної кори. Як ми вже зазначали раніше, це іменник, це назва, яка сама по собі нічого не означає. Ми могли б назвати її навіть монстром із печива. Але що цікаво в цій ділянці мозку, зараз існує багато даних на людях, хоча це дослідження на мишах, які показують, що коли люди роблять щось, чого вони не хочуть робити, наприклад, додають три години фізичних вправ на день або на тиждень, або коли люди, які намагаються схуднути, утримуються від їжі. Коли люди роблять будь-що, і це важливий момент, чого вони не хочуть робити. Йдеться не про те, щоб додати більше роботи. Йдеться про те, щоб додати більше роботи, яку ви не хочете робити. Ця ділянка мозку збільшується. А тепер ось що особливо цікаво для мене в цій ділянці мозку. І, до речі, я дізнався про це лише нещодавно, бо це нові дані, але їх дуже багато. Передня середня частина поясної кори менша у людей із зайвою вагою. Вона збільшується, коли вони дотримуються дієти. Вона більша у спортсменів. Вона особливо велика або збільшується у людей, які сприймають себе як тих, хто стикається з викликами і долає їх. А у людей, які живуть дуже довго, ця ділянка зберігає свій розмір. У багатьох аспектах вчені починають розглядати передню середню частину поясної кори. Не просто як одну з основ волі, а можливо навіть як осередок волі до життя.
Ось тепер ми говоримо по суті.
Коли я дізнався про передню середню частину поясної кори, я ледь не підскочив. Я займаюся нейронаукою з двадцяти років.
Ми
Одного віку, і я був такий заряджений, бо чув про мигдалину ті страх, префронтальну кору, це планування і дія. Я міг би розповісти про кожну ділянку мозку і кожну... Я викладаю нейроанатомію для студентів-магістрів, але коли я почав бачити дані про передню середню частину поясної кори, я подумав, ого, це цікаво. І всі дані вказують на те, що ми можемо розвивати цю ділянку, але так само швидко, як ми її розвиваємо, якщо ми не продовжуємо вкладати зусилля в те, що для нас складно, у те, чого ми не хочемо робити, саме, саме ця частина для мене така гогінсівська, те, чого ми не хочемо робити. Наприклад, якщо ти любиш крижану ванну, так, я люблю крижану ванну, і ти збільшуєш час з однієї хвилини до десяти. Вгадай що, твоя передня середня частина поясної кори не виросла. Але якщо ти ненавидиш холодну воду, якщо ти боїшся потонути і заходиш у воду та занурюєш голову,
під воду, наприклад, під воду, глибоко.
і виживаєш, тоді передня середня частина поясної кори збільшується. Але якщо ви не зробите цього наступного дня, або якщо ви зробите це наступного дня і вам це сподобається, бо гей, я зробив це вчора. Вуху, щасливий я, з Різдвом Христовим, як би ви сказали. Правильно.
Веселого Різдва.
Вгадайте, що? Передня середньосингулярна кора знову зменшується. Так.
До
Для мене це одне з найважливіших відкриттів, які коли-небудь робила нейронаука. Тому що я не хочу щось робити, але все одно роблю. Це, це розширює цю територію.
правильно. І
Це майже як у мене є друг, він вже тридцять років не вживає алкоголь. І він завжди каже, знаєте, що найдивовижніше в залежності те, що від неї є ліки. Проблема в тому, що це працює лише один день за раз. Так. І тому вам доведеться оновлювати його щодня. Це...
правильно.
Отже, передня середня сингулатна кора. Для мене, коли я дізнався про неї, у моїй голові виникло дві думки. Вау, це надзвичайно цікаво. І друге, я маю розповісти про це Девіду Гогінсу. І я чекав до цього моменту, щоб розповісти тобі, бо з очевидних причин я хотів сказати це саме тобі і саме тут.
Мені це дуже подобається, бо саме так я і жив усе своє життя, я нічого про це не знаю. Але люди кажуть, чувак, у тебе така сильна сила волі, це те, що ти вибудовуєш. Я ніколи не забуду, як одного разу був на подкасті, і цей хлопець каже, тобі пощастило мати сильний розум. Типу, що ти таке мелеш? Мені пощастило мати сильний розум. Це те, що ти маєш розвивати. Ти розвиваєш це роками, десятиліттями страждань і постійного повернення до страждання. Ось чому багато людей, які закінчують підготовку морських котиків, хочуть знати. Я про це дуже відкрито говорю постійно. Багато хлопців не хочуть повертатися у ту воду. Не хочуть знову проходити через важкі випробування. Можливо, взагалі нічого. Нічого складного. Будь-яка складність у житті. Коли ти це проходиш, це ніби ти стаєш військовополоненим. Скільки ти знаєш військовополонених, які хочуть повернутися до табору для полонених? Жодного. Коли щось у житті настільки жахливе, саме про це ми зараз говоримо. Дуже мало людей хочуть повернутися назад. Вони раді, що закінчили це. Я зрозумів, що я такий самий. Я не хочу повертатися назад. Я мушу повернутися. Я повинен повернутися. Тому що саме там знаходяться всі знання мого життя. Саме там, про що ти зараз говориш. Я нічого про це не знав. Але як я виховав у собі силу волі, це постійно роблячи ці речі. Тепер це просто життя.
Я прокидаюсь. Хоч це й досі неприємно, але це просто життя. Ти не сидиш і не думаєш, о Боже мій, у мене бувають дні, коли я не хочу цього робити, але я знаю, що все одно це зроблю. Я знаю це з багатьох років простої дії. І це прекрасно. І саме тому я сьогодні прийшов сюди до тебе. І я радий, що ти говориш про це, бо людям потрібно це почути. Вони мають перестати слухати ці лайфхаки про те й інше. Немає жодного бляха лайфхака, брате. Немає жодного бляха лайфхака. Так, можливо, ти... Оце й те, сауни і уся ця фігня. Так, це чудово. Але не існує жодного бляха лайфхака, щоб виростити цю річ. Як ти це вирощуєш? Роби це і роби, і роби, і роби. Ось у чому вся хитрість. Цей злом буде жахливим. І ось що я зрозумів. Ось що я зрозумів. Життя, ось чому я хотів прийти сюди сьогодні. Я не хотів приходити сюди і говорити про відсутність клятої пристрасті та мети. І про те, як взагалі встати з ліжка. Як я, чорт забирай, зачепив будильник. Вся ця нісенітниця з крилатими фразами. Бо я так не жив. Я жив не так. Я жив, я прокидався так, як це робить кожна людина, і думав, блін, чувак, сьогодні я повний лайно. Як, чорт забирай, це взагалі спрацює для мене? І ти борешся з цим. І ти борешся з цим. Ти не можеш це просто перекрити. Не існує жодної кнопки перезаписати. Це розмова у твоїй, у твоїй голові. То як ти це робиш? Ми недостатньо часто говоримо про це. Про справжню розмову, яку веде кожна людина. І вони не мають уявлення, як з цього вибратися, але все ж вибираються. Ось у чому справа, чувак. Ти маєш розвивати свою силу волі. Як розвивати свою силу волі? Саме те, що ти сказав, чувак. Саме те, що ти сказав.
Знаєш, мені здається, що знання назви чогось, наприклад, передня, середня сингулатна кора, по суті, не змінює нас. Але одна річ, яка мені подобається в біології, це те, що сила волі, якщо хтось відчуває, що у нього її немає, здається чимось, що є лише в інших людей, але насправді у кожного, якщо тільки у нього немає пошкодження мозку, наприклад, дірки в голові, є дві передні середні сингулатні кори, по одній з кожного боку мозку.
Вона...
У кожного вона є. У кожного їх дві. Тому я вважаю, що це просто питання відкриття порталу. А портал, що це? Я знову ж таки скажу це десять разів, вибачте мене. Але, як на мене, люди думають, о, я роблю складні речі. Я виконую підходи до відмови, потім з допомогою партнера. Люблю тренуватися з вагами. Мені подобаються підходи до відмови і навіть з допомогою. Але знаєте що? Мені подобаються підходи з допомогою. Тож скажу вам, вони не розвивають мою передню середню сингулатну кору. Так.
Тому що саме так.
Мені подобається. Будь-що, що вам подобається робити, не буде розвивати цю складову сили волі. І це здається таким очевидним, коли чуєш це, ти ніби думаєш, о, так, звісно. Але, як на мене, ти справді допомагаєш людям зрозуміти це, коли ділишся тим, чим ділишся сьогодні.
І тим, чим ти ділився раніше в інших місцях, коли намагаєшся пояснити, що саме тертя – це ключовий інгредієнт.
Так.
І я думаю, люди вважають, о, якщо це вимагає зусиль, значить я стаю кращим. Це частина цього. Необхідна, але недостатня умова, як ми кажемо в науці. Але оця неприємна частина відчуття переслідування, та он палиця, ось воно, це, це справді неприємні терміни.
Дуже.
Мабуть, це найнеприємніші терміни цього подкасту.
Дуже.
Це саме ті, це саме ті важелі, це саме ті шестерні. І без них те, про що ти говориш, там Девід Гоггінс як дієслово.
Так.
Знаєш, я іноді жартую, але це не жарт.
Так.
Гоггінс це ім'я і це дієслово. Люди кажуть, я збираюся гоггінснути це.
Да.
Так. Але це, як я думаю, знову ж таки, я не психолог, але мені здається, саме про це ти говориш. Палиця, тертя, переслідування. Це саме та неприємна частина. Саме вона розвиває цю передню, середню частину поясної кори.
Тепер ти розумієш, чому так багато людей у цьому світі не можуть знайти своє призначення, свою мету в житті. Куди мені йти? Тому що, щоб це розвинути, хоч ти можеш і не виглядати, як я, і мій щоденний розпорядок не виглядає веселим. Це не виглядає весело. Це вибір, який люди повинні зробити в житті. Але що найсмішніше, навіть найбагатші з багатих, у яких є все, завжди ставлять мені це питання. Мені здається, що мені чогось не вистачає. Я не відчуваю, що мені чогось бракує. У мене немає того, що є у вас, але ви ніколи в житті не почуєте від мене, що мені чогось не вистачає. Усім чогось бракує. Вони не відчувають цього почуття. Я знайшов його давно. Я знайшов його саме там, у цій справі сили волі, коли ти ніщо-ніщо і перетворюєш себе на когось, як я. Називай це щастям, спокоєм, наприклад, або як завгодно. Людям бракує саме того, що сталося з Девідом Гоггінсом. Чому ти не посміхаєшся? Я посміхаюся. Я посміхаюся. Але я щось зрозумів. Ось чому ви ніколи не почуєте від мене, що мені чогось бракує. Я знайшов це багато років тому. Ти знаходиш це у стражданнях. Ти знаходиш це у стражданнях і знаходиш це знову і знову, аж поки не дізнаєшся точно, хто ти є. Більшість людей чогось не вистачає, бо вони не знають, хто вони такі. Вони ніколи не досліджують себе. Вони ніколи не проводили такий експеримент над собою. Піддослідний щур. Ми всі піддослідні щури, але ти ще й учений.
Ти створюєш себе сам. Більшість людей чогось не вистачає, бо всередині так багато всього замкнено. Я навіть не хочу казати потенціал. Я думаю, це слово теж занадто часто вживають. У тобі так багато всього, що Бог, чи у що б ти не вірив, або якщо ти атеїст, у тобі самому. Що ти ще не відкрив, і ти ходиш поруч із цією прекрасною дружиною чи чудовим чоловіком, маєш всі ці гроші, і все одно думаєш, Боже, мені здається, що мені чогось не вистачає. Так, бо приблизно сімдесят п'ять відсотків з вас досі там трахаються, досі скуті, бо просто не хотіли знайти свою силу волі. Вони не хотіли знайти твою душу, твою волю, твоє серце, твою рішучість, твою сміливість, твою мужність. І те, як це виглядає, виглядає страшно. Як у твою маленьку страшну лабораторію я зайшов туди, страшно. Прокидатися щоранку і казати, я, я дурний, але хочу знайти спосіб стати розумнішим. На відміну від того, щоб сказати, чувак, я просто не можу цього зробити, тож ти обмежуєш цю коробку. І твоя коробка стає такою маленькою, що ти можеш робити лише кілька речей. Моя коробка навіть не була коробкою. Це була, бляха, просто маленька дірочка, як шпаринка. А потім, досліджуючи себе, знаходячи трохи сили волі, трохи сміливості, вона стала більшою за цей стіл. Але це те, що ми всі робимо. Ось чому я хотів прийти сюди сьогодні і поговорити з тобою про справжні речі. Не про якісь, бляха, лайфхаки. Ніяких лайфхаків, брат. Це ти проти себе. Ти проти себе. І якщо ти це неправильно зрозумієш, у тебе справжня проблема. Справжня проблема. Я можу зрозуміти, якщо ти неправильно зрозумієш мене, коли я біжу по вулиці без футболки. Та ну його. Ні, да, я розумію. Я розумію. Якщо ти неправильно зрозумієш те, що я кажу зараз, сьогодні, то проблема в тобі, і ти не хочеш її вирішувати.